Отже, сьогодні зранку я став з таким гарним настроєм піти собі попрацювати в майстерню, вже одягнувся, прийшов до майстерні, роботи тут багато, таких планів багато. І тут я почув е- звук бензопили на громадському пасовищі. Тут в нас є такий величезний став, ставок, озеро. І одразу був викопаний маленький штучний, називають його зимувал, для того, щоб риба колись на зиму могла там перезимувати. Ну і там росли величезні, величезні верби, які, які давали затіньок дуже гарний літом. Громадська худоба паслась на пасовищі. І ось цей звук бензопили мене зразу приволік. Прийшовши на місце, я побачив величезну кількість зрізаних дерев. Люди просто подуріли, ріжуть все, що попадає. Ну, е, звичайно, я їх стримав, зробив відеозапис на камеру. Е, після цього побачив, що там було четверо людей. Е, з чотирьох, коли ми почали з татом підходити до них, з чотирьох залишилось двоє, двоє втекли, забравши з собою частину інструменту. Ну, але головне, бензопила і двоє людей ще залишилось. На запитання, чи в них дозвіл на, від екологічної служби на вирубку, вони сказали, що нічого не мають, а і проста відмова, а от всі рубають і так далі. Одразу побачив трактор, який величезний кругляк е, втягнув додому, волік, підійшовши до власника трактору, недалеко живе від моїх батьків, пояснив, а що воно гниє і так дерево я собі вирішив забрати додому, там хлопці е, ріжуть, беруть собі дрібне, а я забираю велике, тому що воно зігниє. Ну, пояснення це було, ну, я не знаю, верх, верх цинічності. Це громадська толока, громадське пасовище, і тут люди без дозволу, без нічого собі вирізають верби. Якби це були, знаєте, така старенька бабця якась там, немає грошей, ну, немає чим платити за газ. А це а наші такі багатенькі люди взяли собі за моду поїхати порізати все те, що вони вважають, що так має бути. Я вам скажу, що там декілька кубів дерева, ну, <laughs> ну декілька десятків кубів дерева просто було знищено. Я... Після цього я позвонив в поліцію, викликав оперативну групу, на жаль, вже ці люди втекли, написав заяву, написав пояснення, показав, де проживають е, частина тих людей. І Як пояснила мені поліція, що ця заява з їхнього боку буде відпроваджена в ековідділ, екодепартамент, і там буде вже, напевно, адміністративне стягнення. Не знаю, мені по закону повинно прийти рішення або постанова від екодепартаменту, що, що вони вирішили, які наклали штрафи. Якщо це буде такі мінімальні, прості, то я навіть не знаю, мені просто буде е, таке відчуття, що ті люди просто, ну от, як завжди виграють ті, кому все дозволено, або, ну, я дуже, я, я м'яко кажучи, я дуже сильно роз, роз, розчаруюся. І прошу вас, люди, всі, хто може, не будьте байдужими. Ота байдужість зробила те, що ми зараз маємо. Маємо війну, маємо е, економічний стан просто нижче, нижче біднішого, ну, біднішого вже часу немає. Тобто вже всі відчули свою бідність. Я не закликаю відносно якихось політичних рухів, таке. Просто не треба дивитись на Верховну Раду, не треба дивитись на президента. Люди, будьте небайдужі. Бачите порушення, починайте спочатку розмовляйте з людиною, люди не реагують, викликайте поліцію, жийте по букві закону, і тоді буде у нас порядок. А якщо кожен буде посилатися, а от той так робить, я так буду робити, ми нічого не будемо мати. Ми знаємо, особливо столяри стикнулися з проблемою відсутності деревини. От і маємо. Я не буду казати, що <laughs> за рахунок газу всі почали дровами палити і так далі. Я не хочу зачіпати тут зараз політики, але прошу вас лише одного. Люди, будьте небайдужі. Прошу вас. Бачите порушення? Будьте громадськ... майте громадську позицію і відстоїте. Це не означає, що ви здали сусіда чи е, зробили там комусь адміністративний протокол, е, виписали штраф. Ні, та людина повинна запам'ятати, що вона проживає в країні так само, як і ви, проживає з вами в одному місті, проживає в одному, з вами в одному селі на одній вулиці, і для всіх закон повинен бути однаковий. Як будуть працювати наші всі органи, всі-всі, якщо ми не будемо ні з чим до них вертатися? Я маю приклад е, свого викладача е, з університету Літинського Святослава. Людина одна бореться з тим, щоби всі товари на українському ринку були марковані українською мовою, інструкції на українській мові, надписи на побутовій техніці, автомобілях повинні бути українською мовою. Прошу, закликаю вас, ніколи не будьте байдужими. При можливості поширюйте Це відео. Ну, а в кінці я хочу викласти частину відео якраз з місця злочину, я вважаю, на свою, на свою думку, скільки дерева було знищено за декілька, е, за декілька годин часу, при тому, що вони росли десятками років. Було знищено за декілька годин. От, небайдуже, передивіться, зробіть репост, якщо можливо, нехай всі побачать, як, як ми прагнемо кращого, а насправді для того самі нічого не робимо.
Витворяєте? Кура вигнати корови нема де, бо вже все позрі- порізали, кінці сховати в обід.
Отже, село Переможне, громадське пасовище, дерева. Ще раз запитую, дозвіл на вирубку. Дозвіл на вирубку є? Немає. Два соучасники ще були тут. Ну, відеодокази будуть і, напевно, відправимо відповідні органи, щоб розбиратися. От подивимося, скільки дерев хлопці порізали. Скільки? Все на їх, все на їхню відповідальність. До десятка кубів дерева. Були два співучасники, не знають, хто це був. Каже, що це не їхні, не знають. Ну, значить, все на них двох. Прийдеться два куби. По два роки, як мінімум. Свіжо спиляне дерево. Бачимо бензопилу. Все нові дерева, все, все. От висота кожного дерева, як і все під, під корінь. Під корінь спустили. Свіжо спиляне.
Отак покидають, курва, і гниє там.